Цікавою вийшла гра між першим складом «Металіста» дві тисячі чотирнадцятого року народження і другим складом дві тисячі п'ятнадцятого року. У жовтій формі команда чотирнадцять один, а в синій п'ятнадцять два. Сині відразу почали з небезпечних атак і невдовзі забили гол. Жовті теж часто атакували небезпечно. Гравці дві тисячі п'ятнадцятого року не цуралися брати гру на себе та вступати в силові єдиноборства. Взаємні атаки тривали. І нарешті чотирнадцятий рік зрівняв рахунок. Ще через три хвилини Ярик Ніколенко добив м'яч у ворота синіх вдруге. Бив через себе Артем Єрьомін. Другий тайм розпочався з проходу флангом Георгія Болотіна. У боротьбі корпусом знову ніхто не хотів програвати. Команди ще раз обмінялися небезпечними моментами. Капітан синіх Іван Андрющенко пасом в розріз вивів на удар Олексія Черноусова. Той виконав удар бездоганно. Через кілька хвилин Микита Гладишев і Лев Левицький влаштували третій гол. Жовті рушили відіграватися.
Данило Герщук спочатку спробував забити м'яч головою, а потім таки добив його в ворота ногою. Потім добре грав воротар синіх Олександр Ющенко. А іноді м'яч сам не хотів залетати у ворота. Жовті продовжили натиск і за півтори хвилини до кінця гри досягли свого.